Як надати першу психологічну допомогу? Під час війни люди перебувають у постійному стресі та напрузі. Особливо, якщо вони стали свідками або учасниками воєнних дій, вибухів, аварій, постраждали від обвалу будівель чи інших кризових ситуацій. Якщо хтось не може справитися зі стресом самостійно, йому потрібно допомогти. Побачили дезорієнтовану, схвильовану або людину в паніці? Підійдіть, представтеся та запитайте, чи все добре. Говоріть повільно, чітко та короткими фразами. Підтримайте людину. Відведіть її в безпечне місце. Посадіть біля стіни чи іншої опори. Поверніть людині відчуття реальності. Запитайте про його ім'я та локацію. Поясніть, що відбувається навколо. Поясніть, їхні реакція, емоція та переживання нормальні в цій ситуації. Якщо панічний стан триває понад двадцять хвилин, зверніться до медиків. Запропонуйте воду, їжу, ковдру чи хустинку, відведіть до вбиральні. Допоможіть зв'язатися з її близькими, рятувальниками чи службами підтримки. Будьте терплячими, дотримуйтеся дистанції, показуйте зацікавленість і дайте можливість помовчати, коли потрібно. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Д С Н С та за хештегом «Безпека цивільних».